Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». Абсолютно не для самореклами, а заради об'єктивності скажу, що ще жодного разу ми в редакції не заплющили очі і не пройшли повз історії наших воїнів, а особливо тих воїнів, які отримали на російсько-українській війні травми і серйозні каліцтва. Заради об'єктивності скажу, що ми самі шукаємо історії таких воїнів. Ну, не завжди їх знаходимо, але та історія, яку розповімо сьогодні, вона не випадкова і з'явилась у зв'язку з тим, що вже у Тернополі у грудні 24-го року трапилась неприємна подія, і зараз буквально за кілька секунд ми познайомимо вас з солдатом, учасником бойових дій Володимиром Шевченком. Без перебільшення, його історія певним чином унікальна. Володимир народився у Донецьку, він сирота, сам просився до армії, незважаючи на свій вік, зараз йому 20 років. Він отримав серйозну травму, втратив на війні ногу. Зрештою, і про ту пригоду, яка трапилась у грудні 24-го року, і про його минуле воєнне, ми розповімо вам все за порядком. Володимир Шевченко в нашій студії. Володя, вітаю.
Доброго дня.
У Донецьку, сирота. Як трапились ці життєві обставини?
Ну, як? Тому що мати померла, батька зовсім не знаю. Є молодший брат. Зараз в Києві, навчається, трохи бесідуємо. Вот. Ну как, просто со временем как-то.
Володимир, ти був в зв'язку з тим, що сирота, був у дитячих будинках, виховувався?
Так, виховувався.
І опікуни були, наскільки я знаю.
Один опікун. Один. І десь 10 хлопців, 10 нерідних братів.
Ти вчиш зараз українську мову, я так розумію.
Ну, так.
І це приємно, що ти намагаєшся говорити українською. Ну, будуть якісь огріхи, ми це все прекрасно розуміємо. Ну, не стану приховувати, ми перед тим, як зустрітись, вивчали трошки твою історію. І знаю, що ти сам просився до армії, тебе не хотіли брати. Де це було і якими були обставини?
Спочатку в Покровську не хотіли брати, говорили.
Чому не хотіли брати?
Не хотіли, тому що мали вік. Ну, не хотіли все.
Тобі було тоді?
18 років.
Не хотіли, не хотіли. Поїхав в Черкаси, там теж не хотіли брати. Поїхав во Львів, теж не хотіли брати. І потім я вже, ну, сложив руки, приїхав в Покровськ, і мене взяли. Ну, підписав контракт і пішов служити.
До якої бригади потрапив?
54-ї.
І як розпочалась служба, чим займався?
Був штурмовик, займався фізичною підготовкою, стрільбою, та й все.
Як трапилась та трагічна подія, коли ти втратив праву ногу?
Це було у 2024 році, 17 січня, в час 45, десь так, час 45, так, 13 в день, так.
13:45. В день.
Нам сказали піти штурмувати посадку, позиція Терміт. Терміт, мабуть, так якось називалось. І коли ми туди вже заїхали на позицію, нас вели по дрону. Ну, ми не знали, куди йти, і нас вели по дрону. І так трапилося, що ніхто не знав, куди йти. І ми зайшли в територію, там, де був важкий бій, дуже важкий, опадів дуже багато було. І склалося так, що во время опаду і бою ми потрапили в ту же ситуацію. Ось, і прилетів 120-й міномет і потрапив мені в колено, десь у уровні колена. Ось, і тоді я став 300-м, віддав рацію побратиму. Ось, і почав надягати турнікет, потеряв багато крові. І так склалося, що натягнув 3 турнікети десь, приблизно 3. І
Ну, ти сам тоді залишався, отримавши поранення?
ні, збоку були побратими, теж 300-ті.
Але теж 300 вони не могли тобі допомогти.
Спочатку, да, не могли, але потім я вже почав кричати, казати, ну, допоможіть, тому що не можу, сил не вистачає затягнути турнікет. І один побратим мені допоміг, затягнув турнікет, і потім нас вицелювати почала пташка. Мавік, маленький Мавік. Ми по ньому почали стріляти. Я стріляв лежа, мені поки турнікет затягували. Мавік улетів, і потім ми почали кричати позицію терміт, тому що не могли знайти. Нам командування сказали кричати терміт.
І потім виліз якийсь хлопець, ну як хлопець, років 30-25 візуально. І він вже допоміг нам кудись запрятатись. І ми сховалися в бліндажі, десь один на один, такий дуже маленький, дуже ну, було відкрито, все було видно. Ось, і там я пролежав около 10 годин.
Володимир, дивись, я можу помилятись, я не був на війні, але розмовляв дуже з великою кількістю, з багатьма воїнами, які повернулись і отримали поранення. Я можу помилятись, підкреслюю, але мені здається, що 13:45, білий день, літають ворожі дрони, і ви отримуєте наказ штурмувати, значить, там якийсь об'єкт, посадку. Наскільки авантюристичною був цей наказ?
Не знаю,
І загрожував життю солдатів?
99% загрожував життю. Не якийсь дурачок не піде в час, ну, в годину дня штурмувати якусь посадку і так далі.
Ну, я ж кажу, білий день, ворожі дрони.
Так, і сказали, ну, ви Ні.
Ну, командир то був з вами? Наказ ви отримували від кого?
Від командира сказали іти штурмувати так і так. Либо штурмуєте, либо СЗЧ. Ну і...
Самовільне залишення частини, так?
Да, ну...
Тобто або штурмуєте, або дезертири. Так виходить?
Так. Ну, я не хотів СЗЧ, тому що в такому віці СЗЧ немає ні документів, нічого немає по факту. Ось, і я пішов, зібрав свій особистий склад, був командиром групи, назначив ще одного командира групи і зібралися і поїхали.
Ну, я так розумію, що якби не твої навики медичні, надання самому собі допомоги, ти ж 3 турнікети наклав, то ти міг би і не вижити після цього поранення.
Так, ну, тут є ще одна складність, то що психологічний чоловік, жінка, нема різниці, не знає, як він відреагує на це. Я відреагував добре, ну, тобто сразу одів турнікет. Другий чоловік, який напроти мене лежав, ну, паніка була, він нічого не робив.
Не зміг нічого зробити.
Йому допомогли тільки.
А йому допомогли, він вижив.
Вижив. Ну, після тої місії його немає, він 200-й. Його командування також оставило на полі бою около 5-6 днів.
Ось, він там провалявся, і русські його застрелили.
Так все-таки я хочу уточнити, наказ штурмувати в білий день під ворожими дронами ви яким чином отримали?
Від командира, ну...
По рації чи як ви його отримали?
Ні, ні, ні. Ми були біля фронту, ну, на місці висадки. Прийшов командир, каже, так і так, ну, командування сказали йти штурмувати ту позицію. Ось. Тобто заштурмувати, закріпитися і чекати, поки буде заміна.
Це, до речі, яка місцевість була?
Ліс, лісна місцевість.
Ні, я маю на увазі географічно, яка область, який населений пункт?
Синьківка. Село Синьківка, біля Синьківки село.
Харківська область?
Так, так. Куп'янський район.
Після поранення в які шпиталі потрапляв і, власне, де ампутацію проводили?
Ампутацію робили в Куп'янську. Не знаю точно де, тому що я був під наркозом. Ну, знаю те, що мені сказали після ампутації. Ну как, во время операції, ампутації, я половину спав, половину не спав. Ось, і так вийшло, що я наживо бачив, як мені роблять операцію. Вкратце не буду казати, що робили. Ось, і в це же время хлопці, які евакуювалися зі мною, 108 бригада, двоє хлопців дали мені полтора десь літра крові, тому що в мене не було, ну, не вистачало. Ось. Вони мені дали, і після цього поїхали в Харків. В Харків не знаю, яка точно больниця. Ось, і там я вже неделю, полтори пролежав і поїхали в Київ вже на операцію основну.
Скільки операцій було загалом?
12-14 десь так.
12-14 операцій. А коли вперше лягав на операційний стіл ще в Куп'янську в шпиталі, ти розумів, що йдеш на ампутацію?
Так, так. Я сразу, коли приїхали, я сказав хлопцям, говорю, є такі ігли, якими перевіряють, жива, не жива нога, либо кінцівість якась. Ось, я сказав, не жива, тому що довгий період лежала. Ну, в турникетному синдромі.
Як Володимир Шевченко, солдат Шевченко, опинився у Тернополі?
Були в Києві, коли вже Предостання операція була, мені сказали, що будуть іскати, де мене протезувати. Спочатку мені сказали Івано-Франківськ. Тобто після операції будеш їхати в Івано-Франківськ. Ми з дружиною побалакали, я сказав, їду в Івано-Франківськ. Ми вже там і орендували квартиру, ну, зарані. І так сталося, що приїхали в Тернопіль. В першої лікарні мене хотіли протезувати. Ну, я не хотів першої лікарні, тому що дуже погані протези. І мені пропонували нові протези з Германії. І я згодився і пішов там протезуватися. Ось так от і склалося.
Ви з дружиною, яка, до речі, теж з Донецька, ми так познайомились з Донецької області, ми так познайомились з Софією перед інтерв'ю, і вона зараз тут присутня, підтримує тебе.
Так. Донецької області.
Ви в Тернополі знімаєте квартиру.
Так, так.
Ти змушений був піти на роботу.
Ну, як? Змушений, тому що, ну, не вистачає коштів. Прийшлось йти працювати.
І де працював, Володя?
Працював кур'єром в компанії SM Delivery. Компанія основна знаходиться во Львові і десь в Тернополі. Ось, більш ніде.
Я так розумію, ти займався доставкою продуктів, їздив на велосипеді чи на скутері, на електроскутері їздив.
Так, продуктів. Не, на електроскутері.
От я зараз хочу перейти до тієї ситуації, яка трапилась в грудні 2024 року, яка, в принципі, стала поштовхом для нашого знайомства, тому що ми випадково дізнались про цю пригоду. Що трапилось у грудні 2024 року з ветераном Шевченком у Тернополі?
Десь біля 11-12 години вечора, після робочого дня. Так склалося, що ми з другом встали біля ресторану «Оскару». І сталося так, що під'їхало 3 пікапу. Вийшло 12 чоловік, кажуть, давайте документи, давайте, ну, що у вас є. Ось, в формі підійшли. Я, ну, спочатку почав казати, хто ви, що ви, вдруг ви вчора форму купили. Ось, і так склалося, що мені Да, і я сказав, що предоставили мені ну, якийсь документ, мені нічого не предоставили.
Тобто виникли сумніви, хто вони такі?
При этом же ще був перегар, дуже перегар у всіх, алкогольний перегар, так.
Алкогольний перегар.
І стояли в масках. В масках я кажу, да, я почав доставати телефон.
І в військовій формі.
Знімати. Один якийсь хлопчина, не знаю, років 25, 23, отак, ну, дуже молодий. Ось, ну, почав телефон забирати. Ну, я не дав телефон, спочатку говорю, ну, зробиш іще хуже. Ось, і почали меня уже тянуть, ну, то есть уже насильно тянуть. И нажал, у меня тут на кнопка есть на ноге, она вот так вот может перевернуться. Вот, и она так <laughs> перевернулась, так скажем. Вот.
Отак, як зараз ти показав.
Да. І я був в формі, ну, вони думали, що я не військовий. Ось.
Ну, в камуфляжній формі, так?
Так, в піксель. Ось. І так вийшло, що вони побачили і оставили мене там. Я це не оставив, сказав другу: їжджай додому, ну, відпочивати, і поїхав на ЖД.
Ну, залишили вони тебе в якому стані? Вони тебе зняли з електроскутера. Де ти
Ні, я стояв на асфальті. Вони мене, ну, як сказати, по моїм меркам було так, они меня хотели взять, заломать, хотели отнести в бус, ну, в пикап. Но у них це не вийшло. Спочатку почали ногу піднімати, ну, і тут нажали на кнопку. Ось. І вийшло так, що він чувствує, що немає ноги, ну, то есть железка.
Коли вони підійшли тільки, вони не розуміли, що в тебе немає правої ноги.
Так, не розумію. Ну, не побачили, не було видно. Ось. І начали меня уже трогать. И получилось так, что нажал и отпустил, говорит, не трожьте его. Ну, то есть,
Ну, вони зрозуміли, що немає ноги.
да, ось. І уїхали, дуже швидко уїхали. Приїхали так на розслабоні, ось, вийшли, обкружили, а уїхали очень швидко. І спочатку я думав, куди поїхати, тому що, ну, я так не можу оставити. Поїхав на ЖД. Дуже людне місце, там, де можна.
Доганяти їх?
Так, дуже людне місце, щоб ну, знайти їх. Очевидно, що ЖД. Три пікапа, вони роз'їхались. Один туди, туди, туди. Ось. І я поїхав на ЖД, побачив той самий пікап і почав їх там держати. Одні питалися переїхати через забор, перелізти, але у них нічого не вийшло. Охранник почав їх там ругати, кричати на них.
Це на залізничному вокзалі було.
Ось. Так. Ось. А я це ну, в це время знімав. І так.
На телефон.
Хотів визвати поліцейських, але не вийшло, тому що фіксацію, якщо уберу фіксацію, то вони розбігуться, а я вызову поліцейських, уже, ну, не буде смысла. Ось, і дійшло до того, до другої ночі, десь до другої ночі, я хотів від них документи, і щоб зняли маску з документами. Сказав, знімати не буду. Ну, то есть, щоб було і все. Ось, ну ніхто не хотів мені давати, і вийшло так, що Почали розбігатися, і в цей момент приїхали поліцейські. Ну, люди побачили, що щось не так. Визвали.
Тобто не ти викликав поліцію, а перехожі викликали.
Так. Ось. І всі порозбігалися, одного догнали, ну нічого йому не зробили. Він був без форми. Той, що говорив, що це його особистий склад. Мабуть, старший солдат по званню. Ось. Получилось так, що написав заяву уже на ЖД у поліцейських, і все, і поїхав додому. Потім мені прийшов лист, що так і так, докази можна, ну, можете привести докази в определенное место. Ось, ну докази вже були, тому що я поліцейському відправив 3 чи 4 відео і фотографії. Ось, ну отак от це склалося.
Добре, логічне запитання, бо ти так і не назвав, хто ж це були, якісь підозри є тоді, документів не показали, нічого не з'ясовано. Хто це був?
Підозри немає, тому що немає ні імені, ні фамілії, нічого немає. Ну, я не знаю, хто це був. Знаю тільки по лицю, все.
Ні, ну, у мене виникає підозра, що це були працівники, можливо, я підкреслюю, ймовірно, що це були працівники ТЦК.
Можливо.
А хто ще міг до тебе так підійти і запрошувати тебе в бус?
Можливо. Я не знаю, хто це був. На папері не було нічого написано по поводу, хто це і хто він, чим він займається.
Ця історія зараз не має продовження?
Вроде як займаються. Ось, і чекаю результату.
Ну, враховуючи те, що від тебе була заява, ймовірно, ця подія внесена в ЄДРР.
Так, є. Є. Ну, офіційно все, по закону, все записано.
Володимир, вибач, але ти не можеш ще раз продемонструвати для того, щоб глядачі зрозуміли, можливо, ті, хто тебе хотів скрутити, теж зрозуміли, як в тебе вивернулась нога. Покажи, будь ласка. Я розумію, що це неприємна штука, але
Є кнопка, чому не приємно? Для мене.
вони натиснули кнопку тут, да?
Так, в мене є тут кнопка, яка обертається на 360. Ось, він сюди.
Вони випадково її натиснули?
Випадково, чисто випадково. Один підійшов, хотів мені взяти за ноги. Ось, і нажав, і вийшло так, що нога отак от пішла. Ось, штаніна отак була. І він побачив, що, ну, немає ноги, тому що він взяв за трубу. Ось, і я кажу: "Ну, ви ж бачите, що я військовий, как би, з пораненням". І отак от кинув, і вони уїхали.
Дуже швидко.
Вони просто злякались. Хто би це не був, хто би це не був, я думаю, правоохоронні органи розберуться, але хто би це не був, вони злякались тоді і, я думаю, шкодують про цю свою поведінку тоді, у грудні 24-го і зараз. Я єдине, Володя, хочу тебе попросити, ти не тримай у зв'язку з цим образи на Тернопіль. Тернополяни з повагою ставляться до людей, які воювали, а тим паче отримали важкі травми на війні. Ну, ситуації бувають різними і не тільки в Тернополі. Дякую, Володимир, за розмову. І більш ніж впевнений, що наше знайомство продовжиться. Дякую.
Добре.
Удачі, успіхів.
Дякую.